Всім привіт! Не знаю, чи мене видно, чи не видно. Ми на кінець вже дійшли на гору Шпиці. У нас такий малесенький похід відбувся. Гора Шпиці ззаду мене. Ось вона. Не знаю, чи видно, чи не видно. Її вже трошки темно. От ми собі трошки запалили вогник. Зараз вип'ємо гарного гарячого чаю. І завтра зранку, я думаю, що буде гарна погода і ці гори буде дуже гарно видно. Так що до завтра. На дворі вже ранок. Трохи з погодою нам не повезло. Вчора було набагато краще, була сонячна погода, сьогодні зранку, бачите, такі хмари великі. До речі, вночі падав два рази навіть дощ. От подивіться, як зараз тут гарно. Кругом низькоросла ялинка, ззаду мене схід сонця, та як зараз пів восьма ранку. Погода трохи нам не шепче, але я думаю, це нам не проблема, щоб нам вийти на гору Шпиці. От зараз я вам покажу, де вона є. Вона зараз до мене. Зараз трошки приближу. Ось яка вона, ця гора Шпиці. Та як пише Вікіпедія, це сама найкраща гора на Чорногірському хребті. Там далеко видно стежечку. І по цій стежечці ми маємо підніматися на саму гору. Ось яка вона виглядає знизу. Це ми на підніжжі її, десь приблизно сто п'ятдесят метрів від неї, від цих каміння. От. Так що до зустрічі наверху. Відео чи фото?
В смысле відео чого?
Так, ми на горі Шпиці на самому чубчику. Трохи дощ паде, але круто.
Вже не вилізе.
Наша е, мета досягнута. Ми на самому чубчику. Всім па-па!
А, ти блог типу ведеш, да?
Ми вже вдома. Ще хочу вам коротко показати по карті наш маршрут, яким ми йшли на, на гору Шпиці. Ми з Івано-Франківська поїхали автобусом у село Ільці. Ось воно тут. Видно чи не видно, мало бути би видно. В Ільцях ми вийшли і пішли пішки у село Красник. Сюди, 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 сюди. В цьому селі десь приблизно тут ми переночували в палаці.
Зранку ми встали і пішли пішки. Взагалі тут там їздить автобус, але автобус був аж дванадцятій ранку. Ми трошки швидше вийшли, так що на автобус не чекали. Йшли ми цією дорогою. Сюди, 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 сюди. Зайшли у село Бистрець. Потім Бистрецем сюди. Зайшли тут дуже довго, дуже довге село. Зайшли до цього роздоріжжя, до цієї червоної мітки. Тут ми стали трошки відпочити, перекусити. Ми тут щось було дві години. Потім звідси ми пішли на гору Шпиці. До речі, цієї червоної е, стежки, що тут крапочки є, маркіровки взагалі немає. Щоб ви знали. Е, там просто стежка є. І то така стежка, що якщо би був, було б вечір, то навіть можна було б її і не побачити. А не побачите, зараз вам скажу, в якому місці. Якщо ви йдете звідси через мостик, тут ще більш-менш дорога, і доходите до полонини Ганджина, то ви полонину проходите. Вона має у вас бути з правої сторони. І потім вверх, вверх, вверх до лісу. І потім там буде така стежка непримітна, зруб, і потім тим зрубом переходити лісом, і ми виходимо на гору Шпиці. Така там стежка, якщо кажу, якщо був би вечір, то можна було б навіть би і не попасти. До самої гори Шпиць від села Красник ми зайшли за сім годин. Це разом з обідом, це що ми обідали дві години. Ну, ми так добряче йшли, досить таки швидко. А от на саму гору Шпиці ми вилазили оцей малесенький участочок. От, оцей во малесенький. Майже годину. Майже годину ми крапкались, там кут сорок п'ять градусів, навіть були деякі такі місця, що навіть були і вищі, сильніший кут. На половині гори нас застав невеликий дощ, такий почав моросити, але більш-менш такий терпимий, що можна було йти. Ми вийшли на гору Шпиці, далі наш маршрут мав йти на озеро Несамовите. На Несамовитого ми вже мали йти на Заросляк, і з Заросляка на Ворохту і додому. Це ми ще, нам ще мав бути один день, бо маршрут був розрахований на чотири дні. Але ми вийшли на самі шпиці, і на самих шпиці почав падати сильніший дощ. Ми подивилися на Говерлу, Говерла повністю вся була в хмарі.
Поки ми щось там роздуплилися, е, пофотографувалися, е, ні з того, ні з чого на Туркул е, налізла така хмара, що капець. От, і ми собі почали думати, чи йти нам на Несамовите, чи не йти. <laughs> Потім проходить ще дві хвилини, і на гору шпиці теж налізла хмара. Така велика, густа хмара. І почав дощ сильніше. Ми що робити? Зразу прийняли рішення на Несамовите не йти у хмару, вертатись назад. <clears throat> Назад вертатись на шпиці ми не могли через шпиці цією дорогою, бо е, самий вихід на цю гору, е, стежка трав'яниста. От, е, ми могли, е, трава намокла, просто ми, там нема за що зловитися, ми би з'їхали, побилися об каміння, ми вирішили піти через гомул назад. От, <clears throat> не йти в цю хмару. Пішли назад. І ми сюди через гомул. Тут є маркіровка, тут позначено е, жовта стежка, а фактично тут є маркіровка е, зеленого кольору. Е, чи синя? Ні, синя, синя, брешу, си-, синього кольору маркіровка. І ми назад вийшли на цей місточок. Ми вийшли в Бистрець, в Бистреці сухо, дощу нема. Ну таке, трохи така вологість була. І назад, пішки цією самою дорогою, ми пішли сюди. Потім місцевих ми запиталися, чи їздить якийсь автобус. Нам сказали, що <clears throat> у третій годині буде автобус. Ми почекали, ми автобусом доїхали у Верховину. З Верховини ми вже поїхали на Івано-Франківськ з автостанції. Коли ми переїжджали, буде видно, не видно, оцей перехресток, він веде з бази Заросляк, тут, де ми мали йти. Тут ріка була дуже велика, чорна, <laughs> що навіть ми трошки зраділи, що ми сюди не пішли. Це е, прямий ознак, що е, на Заросляку дуже була погана погода. А ми, ну, трошки промокли, тільки то, що ми трошки потратили більше грошей, що ми поїхали до Верховини, а з Верховини трохи білети дорожчі, ніж з Ворохти. То й до самої Верховини ми трохи потратились. Ще сам шофер трошечки бере, е, не знаю, трохи правильно чи неправильно, чи як там у них там заведено. З Бистриця білет до Верховини десять гривень і плюс за рюкзак також десять гривень. Ніде такого не було, ніде такого я не бачив, не знаю. Ну, це таке, це, напевно, я так поняв, що це їхній заробіток.
Так що всім дякую за увагу, що дивилися відео. Хотілося, щоб було трошечки довше. Але кажу, на самих шпицях не вийшло нам, бо падав дощ. Старалися як пошвидше звідти втекти. Але ми свої цілі достигли, дійшли туди. Так що дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам це відео сподобалось, кладіть лайки, підписуйтесь на мій канал. Так що, люди, працюємо, щоб відпочивати. Всім па-па.